Всім привіт-привіт! 12 березня 2025 рік. Сьогодні день народження мого сина Максимка. Скільки то йому вже років сьогодні стукнуло, я не знаю. Ще не рахував. Веснить, веснить. Ну, порівняно з вчорашнім днем, то похолодало. Вночі пройшовся дощик гарний. От, бачите, баюрки навіть стоять. Але вже пташечки, он тільки що там на яблуні в сусідки синичка співала, а там он в сусідів в саду теж якісь пташки починають цвірінькати, але ще не так активно. Чуть-чуть там тільки, тільки. Чуєте, не чуєте? Певне, не чуєте, машини шумлять з дороги. А от. А хочу я розказати історію, <clears throat> яку я спостерігав. Отак скажемо. Я спостерігав ту історію, а Шарік, Шарік. А нагадали мені ту історію сьогодні вночі інтернет. Значить, сьогодні надибав я таке відео, не знаю, в Тіктоці чи в Ютубі, що, значить, якомусь такому, бачу, старшому дядькові, я так зрозумів, скупщику антикваріату, принесли хлопці нарди, нарди зроблені з срібла, сучасні нарди, зроблені з срібла і з бурштину. Оце, я так зрозумів, що якась фірма, яка займається виготовленням всяких виробів з бурштину. Фірма з Ровенщини, це точно, з цього регіону бурштинового. І там, значить, така історія, що пропонують тому знавцеві антикваріату купити. Він там ставить версію, що то зековська робота, той чоловічок, хлопчина каже, що ні, ні, то не зековська, то наша фірма робить. А що б ви за них дали? А як ви думаєте, скільки воно коштує? Дядько каже: ну, певне, зо дві. А чоловік каже: ні, не дві, п'ять. А той старший чоловік каже: ну, мене воно не цікавить. От якби були шахмати, я шахмати граю, мене б цікавили шахмати. Ну і ніби вони договорились на тому, що на слідуючий раз десь той чоловік каже, шахмати саме роблять, привезу вам шахмати. От. І там багато в коментарях пишуть, що може то дід думав в гривнях, а той казав в доларах, бо там за валюту не говорилося. А мені то нагадало історію дуже похожу, дуже похожу на ту історію, в якій я сам був свідком. Сталося так, що, ну, колись я часто їздив на зльоти антикварщиків в Київ. Оце хто там з київських може дивиться, бо хто знає добре Київ, бо я не знаю Київ зовсім так чуть-чуть. Експоплаза, виставковий центр, метро Лівобережна. І, значить, цього разу, як ми їхали, ну, я їхав, то нас збиралося багато, ну, там, один бус, два, три, з усієї області, така екіпажі збиралися. І в цьому екіпажі, що я їхав, був Ну, в мене пам'ять дирява, ви знаєте, чоловічок, до речі, може, він мене дивиться, або може хто дивиться з його знайомих, передавайте йому привіт від Василя з Кременця. Такий приємний дядько, значить, народний майстер України, різьбляр по дереву. І він розказував, що його батько теж був різьблярем по дереву таким відомим. От, ну, він так, як би сказати, такий, як то кажуть, ну, по сімейному в нього так воно передавалося, напевне, те діло. І, значить, він віз на зльот продавати свої вироби. Такі гарні різьбляні часи в нього там були, всякі там, ну, як вони, рамки такі для дзеркал, чи, ну, коротше, цікаві вещі були. Але сама козирна штука в нього була, сама козирна штука, то були шахмати. Шахмати були, шахматна доска була трошки менша от за цю бетонну штуку. Ну, десь, певне, на сантиметрів 30 менше. Десь такі метр на метр такий ящик був, такий чемодан. І так воно, ну, все ручної роботи. Той чемодан розкладався, там були спеціальні ножки, і робився такий столик з шахматною доскою. А фігури, кожна фігура ручної роботи, такі розміром десь сантиметрів до 20, якщо не більше. І це, значить, тематика фігури: білі — це козаки українські, козаки і там, ну, дівчата, ну, того періоду, знаєте, козацького. А чорні — це царська Росія. Ці руські солдати, там царівни. Ну, красотіща, вам скажу, така, капець. І, значить, виставляє, ну, цей дядько, ну, майстер, цей майстер виставляє так, ну, як всі товар, багато хто приходить, фотографують, дивляться, приціняються. Багато хто там <laughs> щось там пробував торгуватися, але от така сталася оказія. Підійшов, значить, чоловічок до дядька. Скільки? Він там, по-моєму, ну, може, я там, коротше, вже цифру я забув, бо то вже було років 20 назад. Ну, як буде, так буде. Він каже, допустим, 3,5. Той подивився, подивився.
Ну, а тако, щоб забрати зараз, за скільки віддасте? Ну, дядько каже, а то вже був кінець зльоту, тобто шансів продати було вже мало. Знаєте, не то, що там на самому початку, що є надія, що ще хтось прийде, щось там ще є шансів, що купить. Ну, вже так вже, знаєте, йшло до закінчення. Ну, каже, за три віддам. Ну, за три віддасиш? Добре, каже. Вдарили по руках. Значить, стають вони, пакують. Тож кожна фігурка, хто там знає, бо я в шахматах не шару, скільки фігур в шахматах. Кожну фігурку треба було запакувати в спеціальну таку торбинку з пінопластом, з пузирчастою тою, як її, пленкою, ну, щоб воно не поломилось, бо то ж дерево, то доволі крихкий матеріал. То все пакують, складають, ну, все зложили. Йде діло до розчоту, поправлюся, йде діло до розрахунку. <laughs> Значить, <clears throat> той купець дістає з кишені 3000 гривень, дає дядькові, майстрові. Дядько взяв, положив в кишеню, ну, а той вже хоче йти, а той майстер каже: «А решту де?» А той купець: «А решту, як решту? Я ж вам дав 3000». Ну так, 3000 гривень дав, а шахмати коштують 3000 доларів. <laughs> Чуєте, оце був такий анекдот, понімаєте? Як друг друга не зрозуміли купець і продавець. Понімаєте? І той такий розстроєний купець: «А я думав, що гривні». А продавець: «Та ти що, — каже, — здурів? Які гривні? Ти диви, яка то робота, то ж ручна робота, кожна шахмат за 3000 гривень. Ти що?» — каже. <laughs> От. Привіт, сусід прийшов. От. І це во, коротше, <laughs> віддає він йому ті гроші, розстроїлися дуже сильно обидва, і купець, і продавець. І знаєте, що робить той майстер? Дзвонить, а його син живе в Києві. А цей сам майстер десь з біля Тернополя, чи з самого Тернополя, чи біля Тернополя, я точно не знаю. Дзвонить він до сина, каже: «Приїдь, ну, мені щось треба тобі сказати». Чи, ну, щось там, ну, коротше, щось там придумав. Приїхав син, і дядько взяв і синові подарував ті шахмати. <laughs> От така історія цікава була в мене. Дуже цікавий дядько, цей майстер. Не пам'ятаю, як його звати. Гарно ми так з ним спілкувалися, такий комунікабельний. Знаєте, я з ним фактично перший раз бачився і останній, як виявилося. Ну, було дуже цікаво. Він мав з собою таку книжку, не книжка, забув, типу каталога його виробів, виданий офіційний такий, ну, <clears throat> не каталог, <clears throat> я не знаю, як воно правильно, певно, що каталог. Ну, що воно там не продається, просто які він скульптури робив дерев'яні. Мені дуже то сподобалося, що він якби це в своїх скульптурах, як то сказати, Можна сказати, оживляв, не оживляв, відображав. О, відображав різні такі легенди. О, шпачки, шпачок полетів. Легенди і пісні українські народні, такі, знаєте, про козаків, там йде козак на війнонько, бо там, і то, знаєте, там, чи там несе Галя воду, чи ще щось. І це все таке, отак, от те саме таке, знаєте, козирне в тій пісні або в тій історії. Оце в нього такі дерев'яні такі скульптури, невеличкі такі, української тематики. І ми так з ним гарно поспілкувалися, бо з Києва ми їхали кілька годин. І якось так розговорилися, і він так, ну, не то що пожалівся, так каже, от багато де по Тернопільщині проводив виставки своїх виробів, а каже, в Кременці ніколи ще. От. Кажу, та я попробую договоритися. Значить, пішов я в наш краєзнавчий музей. Я вже не пам'ятаю, до кого я тоді звернувся, але можете порахувати, що то 20 років назад. Там, по-моєму, була така жіночка директоршою музею. Я не пам'ятаю. То вже було ж дуже давно. І кажу, що я от знаю такого-такого чоловіка, народний майстер України. Як би то, може, то якусь виставку організувати. Ну, я добре тої розмови не пам'ятаю. Пам'ятаю одне, що дійшло до того, що, ну, мова дійшла до того. Я там, знаєте, навіть не то, що я ніколи такого не організовував, ніколи в такій справі не брав участі. Я не знаю, як воно працює правильно. Но я якби їх, ну, як то, сконтактував, дав номери телефонів між собою. А пізніше десь був, здзвонювався з тим самим народним майстром. Кажу, що там, коли ваша виставка, дуже хотів би прийти подивитися. Він каже, виставки не буде, бо так, каже, получилася доволі анекдотична ситуація теж. Зазвичай, коли він організовує виставку своїх робіт, то або просто задарма то робить, ну, або щось йому там платять за ту виставку. А наші захотіли, щоб він їм заплатив <laughs> за свою виставку. <laughs> Він так дуже сильно здивувався, каже, ну, <laughs> раз таке діло, значить нічого не буде з тої справи. От така справа. На жаль, я вже давним-давно втратив контакти з тим майстром. Дуже цікавий чоловік, ну, вироби його дуже-дуже гарні. І навіть не пам'ятаю його фамілії. Може, хто знає, то підкажіть. О, такий старшечкий дядько розказував, що в основному його зарібки то саме скульптури, і що він їздив багато по світу, робив іконостаси для церков, для храмів, взагалі для храмів всяких. Ну, і найбільше саме на той час, найбільше він працював по Росії. От така, ну, окрім того, що він якби для душі, для себе оці різав статуетки такої української тематики. От така була в мене історія, пов'язана з непорозумінням купця і продавця, в якій валюті купляється і продається. Бо в нас в Україні так заведено, що як заведено, відколи вільна Україна, що в нас проходять так і гривні, і злоті, і долари, і єври. Ну, то основна валюта. А, і раніше ще і рублі радянські, о, не радянські, русські проходили теж. Можна було купити, щось продати. А от візьміть Польщу, в Польщі продається і купляється майже все тільки за злоті. І навіть за долар далеко не кожен поляк захоче вам продати свою машину чи ще щось там таке. Ну, може, вже зараз там багато наших оце з війною, може, щось помінялось. Але коли я був в Польщі десь в районі 2014 року, то була проблема, якщо, допустим, хоч щоб з тобою розрахувався поляк доларами, то вони не, дуже неохотно їхали в банк, міняли і так далі. І коли щось ти купляв поляків, то вони казали: "Давай нам злоті". Я рахую, що так має бути. Є держава Україна, є державна валюта, і в державі Україна мають бути всі торгові справи проходити саме в валюті України. А в Польщі в польській, а в Америці в американській. Ну, але в нас от така справа. Добренько, бувайте здоровенькі. Всім хорошого настрою, миру, здоров'я і що кому що треба.